Ото нахарила вже.
Ага, я. А що я? Ну, та би в хаті мати, та би в хаті мати, ну а я.
За гостей переживаєш. Та.
А ти ключі від машини взяла чи спікнула? Просто так мені цікаво. Ну то ж ти сумку губиш, все губиш, то я знаю. А чи пікнула?
Ні.
Та правильно, то що б дем пікнули? Де мокнули, то то сонце на дворі, жара, спек.
Та
Чекай, бо Данилишиних дзвони яйце несе. Ти їдеш, не їдеш. Що нам робити? Яка так чистити цибулю, моркву, чистити бульбу, кажу, Галинка вже вдо- дала, так як королева, знаєш?
дала всім вказівки.
Я тепер се навчила, як королева, роздавати накази. А що, всім можна, а мені не можна? Хто тут таке сказав?
Особливо та, як ти сьогодні вдягнута, то тільки накази давати.
Та то я нині як директор, я з ноги зараз двері відкриваю. Кажу, салаги, прийшла мама до хати, давайте, веде. Знаєш, я то, то скоро зараз. Я то маю, маю кавалерка проблему з ключами з- від офісу.
Ну що, їдемо? Та як я з сумкою.
Завжди їх забуваю і вертаюся назад. Вирішила тепер, що ключі будуть в машині. Вже най будуть. Та добре, мені машина е, мокне, а Віталік не помиє. Нічого.